Ну, все, і яєчко, і ковбаска, і шиночка, і хрін, так, і сир запечений.
Набір для великоднього кошика стандартний і з цьогорічними цінами швидше скромний. Щоб усе запакувати, покупці центрального ринку Тернополя найперше приглядаються до кошиків.
Такі шістдесят гривень, трошки менше п'ятдесят гривень. Ціни не міняються.
Це одні з найдорожчих?
Ні, ну це середні. Це середні кошики. Більші є по сімдесят гривень у нас.
А самі маленький, такий бюджетний варіант.
двадцять п'ять гривень. Ось таких.
Трохи вище припрошують покупців продавці пасок.
З цукатами по тридцять, по двадцять два, по двадцять, по вісімнадцять, по шістнадцять, по десять. Всі гарні пасочки, здобні.
А далі вже й припрошувати не треба. До ковбасного відділу заманюють аромати. І тут же відштовхують ціни. Вслід за м'ясом вгору пішли ковбаси.
Цей тиждень нам попідносили ціни на п'ять гривень, переважно все на кілограм. В принципі, можна купити кубаску мелену там від сорок гривень і пішло вище. Чим краща кубаса, самі розумієте, тим вона дорожча, так само шинки.
Дехто, кажуть продавці, почав скуповуватись ще до подорожчання, забиваючи провіантом морозильні камери. Решта ще придивляються до цін або таки купують. Тут головне не прогадати, бо зазвичай саме в переддень свята ціни кусаються найбільше. Продавці запевняють, поки стримують.
До Великодня трішечки ціни підросли. Трішечки, не дуже сильно. Відносно того, як підросло все, то трішечки підросло. Масло по сімдесят гривень кілограм. Практично так, як продавали, так його і продаємо. Яйця, яйця також, яйця вісімдесят копійок за штучку, домашні.
Кілька яєць з наклейками, кільце ковбаси за гривень тридцять п'ять, за двадцять п'ять шматок шинки, ще двісті грамів масла п'ятнадцять гривень, додайте паску за п'ятнадцять гривень, по гривні за штуку хрону. Покладете шматок сиру – це ще гривень п'ятнадцять-двадцять, сам кошик з рушником, барвінком та прикрасами – ще гривень сімдесят. В середньому великодній кошик потягне з гаманця гривень сто п'ятдесят-двісті. Та це ще не все, він лише відкриває святкове меню.